Підставою для сьогоднішнього нашого зібрання, для цієї ініціативи стало, ну, різке досить збільшення випадків кількості рейдерських атак. Є представник громадської ради Мін'юсту Денис Шинкаренко. Дякую.
Дякую, що надали слово. Дуже було цікаво сьогодні послухати і кейси, які про сьогодні розказували. Якщо чесно, навіть волосся там дибки стосовно того, що просто одним розмахом пера можна забрати майно, можливо, і забрати особистість, і, можливо, сьогодні, завтра ця людина буде з іншим прізвищем знаходитись в реєстрі, хто знає, до якого рівня це може дійти. Давайте трошки про себе для початку розповім, а потім вже перейдемо до суті питання. Моє ім'я Шинкаренко Денис, я голова правління громадської організації «Стоп Нелегал», захист інвесторів, а в військовий стан я став заступником голови Ради Європейської оборонної асоціації. Тобто з початку з п'ятнадцятого року ми піднімаємо питання корупції, рейдерства, кришування. І завдяки громадській діяльності ми робили все можливе, щоб захистити права людей, майно людей. До війни це можливо було робити громадські хвилі і акцентувати увагу державних органів влади про те, що в тому чи іншому місці знаходяться якісь порушення закону, порушення прав, і державні органи якось реагували, і чесно скажу, що дійсно рейдерство ставало менше. А в військовий час ми упустили цей момент, але рейдери не дремлють. Хочу розказати трошки історію, як рейдерство взагалі у нас перейшло до такого рівня, що я пам'ятаю, в дев'яності роки мені розповідали, захоплювали підприємство силовими способами, тобто приїжджали хлопці спортивного телосложення і через погрози забрали там майно, заводи, фабрики і так далі. А з часом, звичайно, вони почали інтелектуально трошки зростати і вростати юридично, тобто в них вже з'явились такі силові методи, як юридичні, адвокати і так далі. Вони зробили вже такі спірні моменти, при яких, наприклад, можна було видвигати якісь претензії там до підприємства і, можливо, якимось чином потрохи-потрохи там забирати. Через там такі громадські організації можливо було все ж таки зупинити рейдерські такі захоплення і заставити правоохоронні органи реагувати на, на звернення громадян і все-таки з, відкатувати ситуацію обратно. Дійсно, при Міністерстві юстиції антирейдерська комісія Видвигала багато таких рішень. Ми повертали майно підприємствам, людям, яких забирали там квартири, там заводи і так далі. Але це ж гроші, втрачають люди, втрачають час, нерви і так далі. Чесно кажучи, на сьогоднішній день рейдерство перейшло більш таке в ай ті-сектор, коли просто через додатки, через комп'ютер можна простим способом змінити власника майна. Тобто вже не треба ні ті спортики, не потрібні там якісь юридичні моменти, просто зайшов через нотаріуса в його кабінет і змінив там власника, і ти вже завтра власник нового там заводу, фабрика, там квартири і так далі. Таке враження, що, знаєте, я би таку паралель поставив, коли батьки замовляють для своїх дітей аніматорів, фокусників, і фокусники між собою, можливо, змагаються про те, що дивись, який я сьогодні фокус зробив краще, ніж ти, то так і рейдери, мабуть, змагаються між собою, дивись, наскільки швидко я сьогодні можу забрати те чи інше підприємство. Якщо вчора це, можливо, потрібно було витрачати великі кошти і час на це, то сьогодні вони можуть сказати: дивись, от той, та людина є власником заводу. Хіряк, це тепер не його власність. І, тобто це і час, і гроші зекономлені на те, щоб там забрати. А, і, і хотілося б цим, звичайно, покласти край. А чому таке відбувається? Чому? Тому що е, нотаріуси сьогодні не несуть якоїсь відповідальності. Е, чорні нотаріуси, як ми їх називаємо, можуть просто забрати майно е, через свій ключ, зайти в реєстр і змінити власника. А чому так відбувається? Тому що покарання цього нотаріуса не є таким суттєвим. А, ну, заберуть в нього там ключ на три місяці, ну, заберуть на шість місяців. Ну, то й що, зато винагорода за це від рейдерів буде набагато більше, і все. Він, можливо, за ці три місяці не зробить той суми, яку йому запропонували ці ж рейдери. А якби він поніс наказання як співучасник рейдерського захоплення, то, можливо, він би подумав, треба йому це чи ні, це потрібна йому ця двадцятка чи тридцятка чи сорок доларів а, там на, на, на нарах. Ну, мабуть, він подумав, а так сьогодні е, прийшли до нього люди, сказали, сорок тисяч доларів даємо, даємо, але змінюєш там е, власника. Та добре, він за, за три місяці таки не заробить, мабуть, цей нотаріус, якщо він там десь е, в, в регіоні якийсь знаходиться. Е, тому е, з цим треба боротись е, однозначно. І е, хочу сказати, що до нашої гром, громадської ради при Міністерстві юстиції часто звертаються люди з, з зверненням, і ми Як громадські діячі розглядаємо це звернення, робимо звернення до Міністерства юстиції для того, щоб вони все ж таки відреагували. А яка задача громадської ради при Міністерстві юстиції? Це все ж таки контроль за грома... державним органом, як наглядова, в принципі, рада, вказувати державним посадовцям про те, що там в якомусь там кабінеті все-таки якісь негаразди створюються, і все ж таки, щоб вони виправили. До чого може привести рейдерство в нашій країні? Я бачу, що в Міністерстві юстиції і в багатьох інших громадських державних структурах є програми євроінтеграції. Ми викладаємо величезні кошти на це. Ми, на, ми наймаємо величезну армію людей, щоб вони зробили там юридичну площину для того, щоб ми війшли в Європу. Але вибачте, якщо ми тільки війдемо в Європу, наші рейдери все переоформлять всю Європу на нас. Ну от, тому тут питання, чи захочуть Європа нас туди включати. А також питання рейдерства – це по поводу інвестицій в Україну. На який інвестор захоче сюди заходити і віддавати гроші, якщо сьогодні він не захищений взагалі від рейдерів. Якщо він завезе сюди там сто мільйонів або п'ятсот мільйонів доларів на розвиток і виробництво, а завтра його вже підприємство буде належати зовсім іншій людині. Тому ми повинні з вами об'єднуватися. Це питання ми повинні постійно піднімати. А покарання люди, які займаються рейдерством, вони повинні нести і нести жорстке. Ми повинні повернути довіру від суспільства до державних органів, чого сьогодні, в принципі, немає. Дякую.
Дякую дуже, пане Денис.